Вітаю вас, пані та панове, казуали і так звані хардкорні гравці. Мене звати Сергій, і я ваш провідник на найближчі кілька десятків відео на даному каналі. Що ж, якщо ви клікнули на це відео, то вас так чи інакше цікавить тема даного відео, а якщо точніш, та сама хардкорна, надзвичайно жорстока до гравця гра «Темні душі».
Клас.
Хоча я, як активний гравець цієї франшизи, не можу погодитись із твердженням, що ця гра аж настільки складна. Я б це навіть охарактеризував так. Це як в 12-й серії Сталевого алхіміка, де Ізумі Кертіс лишає братів Елриків на безлюдному острові, і ті повинні були місяць виживати там без будь-яких спеціальних навичок чи знань. Приблизно так само усе буде проходити і в цій грі. Ви потрапите в абсолютно божевільний світ із купою заздалегідь встановлених правил, про які вам ще тільки належить здогадатись. І це багатьох захоплює. А також бісить, але що тут поробиш? Я міг би для початку вам мусолити тему глибинного лору цієї франшизи і гри окремо, про різноманітні механіки, про Міядзакі, але котре Хідетака, про історію створення цієї гри, про попередника Demon's Souls і так далі і тому подібне. Але ні. Я лише скажу, що купити цю гру на персональних комп'ютерах ви можете лише в сервісі Steam за наступними цінами: 540 гривень, 1199 рублів або 6700 тенге, якщо ви один із тих самих глядачів, на яких я орієнтуюсь за місцем проживання. Із цих трьох варіантів дешевше купити за тенге або ж за рублі. В цих валютах вони дешевше за гривневий еквівалент на 19 і 15% відповідно. Наразі в сервісі доступна лише Dark Souls Remastered. Оригінальна гра, а також перевидання Prepare to Die Edition наразі недоступна для покупки. Втім, я раджу вам усе ж дочекатись 50% знижки, яка надається цьому продуктові під час глобального розпродажу. На більше не розраховуйте. Я лише зазначу, що в даній грі присутні різного роду досягнення, повна підтримка контролерів, яку я раджу все-таки прикупити для цієї серії, потім подякуйте. А також локалізація на 12 мов, серед яких є і російська. Тим не менш, я буду використовувати англійську локалізацію, оскільки проблему подвійного перекладу з японської на англійську і з англійської на російську ніхто не відміняв. Хоча певні складнощі перекладу присутні і в англійській локалізації. Тим не менш, раджу приготувати вам порожні фляги, куди буде виливатись ваш естус, а також ваша кров, піт та сльози. І починаємо.
Після обов'язкових заставок із логотипами розробника, видавця, гра вам запропонує прочитати користувацьку угоду, в якій вказано багато всілякої юридичної дурні, яка звичайному гравцеві не цікава. Тим не менш, дарма. Рано чи пізно ця угода колись дасть про себе знати. А до тих пір насолоджуємося мінімалістичним меню, де ви можете почати гру, налаштувати графіку, освітлення та решту технічних дрібниць. Або ж вийти з гри. Тим не менш, перед створенням нового персонажу гра вам все одно тицьне в обличчя налаштуваннями графіки, навіть якщо ви все налаштували заздалегідь. Не бачу особливого сенсу розповідати, які параметри краще виставляти, оскільки у кожного гравця індивідуальний підхід. І після того, як ви налаштували розширення екрану, частоту оновлення та решту, ми переходимо до розділу створення персонажу. В першій же стрічці ми вводимо ім'я нашого героя. Воно може бути будь-яким, навіть на кирилиці. От тільки я вам раджу все ж користуватись латиницею, так воно краще сприйматиметься. Далі вибирайте стать вашого персонажа – чоловік чи жінка. Ах, прекрасні часи, коли вибір статі був лише із двох варіантів. Не те, що зараз вимагають. Не. Даний параметр впливає лише на те, як буде виглядати ваш персонаж, на сюжет чи щось іще воно не впливає. На відміну від наступного розділу – класу. Класами їх можна назвати лише умовно, оскільки єдине, на що вони впливають, це стартові параметри персонажу, його спорядження та додаткові предмети. Відповідні характеристики ви можете побачити зліва, а зовнішній вигляд і озброєння справа. До кожного із них додається короткий коментар стосовно цього класу. Наприклад, у місцевого крадія опис наступний. Те, що це безпосередньо злодій, здатний наносити потужні критичні удари, а також має відмичку. А в цілому список наступний: воїн, лицар, мандрівник, злодій, бандит, мисливець, чаклун, піромант, церковник, а точніше клірик, і голодранець. І найкращий вибір, як на мене, це останній клас, тому що в нього є дубина. А решта теж від лукавого. Якщо знадобиться, відповідне спорядження я отримую і під час проходження. Далі ми можемо обрати стартовий подарунок. Наприклад, відсутність цього самого подарунку. Чом би і ні, це ж Dark Souls. Далі по списку є божественне благословення. Це предмет, що дозволяє відновити майже все ваше здоров'я, але лише один раз, так що пропускаємо. Чорні бомби – прекрасний вибір для тих, хто знає, що із ними робити. Але припустимо, що ви не в курсі, тому йдемо далі. Подвійна людяність – ще один предмет, який дозволяє повністю відновити здоров'я, а також дасть плюс 2 до лічильника людяності. Про це я розповім в наступній серії, а поки теж ігноруємо. Бінокль не потрібен, оскільки його можна дістати в перші 5 хвилин гри.
Кулон – безкорисна цяцька, особливо для новачків. Відмичка – найкращий вибір, якщо ви граєте не за крадія. Воно дозволить вам відчинити деякі двері, завдяки чому ви можете опинитись у місцях значно раніше. Кільце крихітної істоти збільшує кількість очок здоров'я на 5%, от тільки в подальшому ця надбавка буде геть несуттєва. І кільце старої відьми дає можливість поговорити із одним ніпом. Взагалом теж марна річ. Так що вибір за вами, а я втім візьму відмичку, оскільки я прекрасно знаю, які двері я можу відчинити і що мені це дасть. Далі ви обираєте фізичну зовнішність вашого героя, він може бути як цілком звичайним, так і дуже худим або навпаки дуже товстим, мати велику голову, маленьку голову чи відповідний торс. На ігровий процес це не впливає, як і подальший вибір зовнішності. Особисто я на цьому пункті не хочу загострювати увагу, оскільки допитливий користувач здатний годинами обирати найкращі параметри, налаштовуючи зовнішність свого персонажа аж до розміру та розположення брів. Я залишу це на ваш розсуд. Втім, значна частина гравців мислить від протилежного. Замість того, щоб створити прекрасного героя, вони намагаються відтворити потворного персонажа. І в цьому є певний шарм. Щойно закінчите налаштовувати свого персонажа, підтвердіть свій вибір, щоб поглянути кат-сцену. Не хвилюйтесь, вмикайте субтитри Ютубу та насолоджуйтесь заставкою.
In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons. But then there was fire, and with fire came disparity. Heat and cold, life and death, and of course, light and dark. Then from the dark they came and found the souls of lords within the flame. Nito, the first of the dead.
The Witch of Izalith and her daughters of Chaos. Gwyn, the Lord of Sunlight, and his faithful knights. And the furtive pygmy, so easily forgotten. With the strength of lords, they challenged the dragons. Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone scales. The witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. And Seath the Scaleless betrayed his own, and the dragons were no more. Thus began the Age of Fire. But soon the flames will fade, and only dark will remain. Even now there are only embers, and man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark sign. Yes, indeed. The dark sign brands the undead. And in this land, the undead are corralled and led to the north, where they are locked away to await the end of the world.
This is your fate.
Ось нарешті ми отримали управління нашим же персонажем, і наша перша задача – втекти із цієї в'язниці.
And another thing, you're ugly.
Двері зачинені, а світло біля щойно скинутого тіла нам натякає на те, що це, напевно, щось важливе. І ось, оглянувши мертве тіло, ми знаходимо ключ, яким ми відчиняємо двері камери. Роздивляючись сусідні камери, ми бачимо спустошених людей, які моляться невідомо кому, але відомо нащо, щоб вони нарешті.
I want to die.
В цей же час ми бачимо на підлозі дивні написи, доторкнувшись до яких ми відкриваємо повідомлення від розробників, які максимально коротко і лаконічно дають нам знати, що можна робити. Можна було безкарно вдарити з того пустотілого, але я тут не за тим, щоб відчайдушних калічити. Справа від нас ми бачимо великого демона, сторожа місцевої в'язниці. Саме його нам не варто боятись, поки що. Ми можемо спокійно йти далі, читати повідомлення, випробувати місцеві механіки, наприклад, захоплені цілі. А піднявшись по драбині, ми бачимо вогнище, яке можемо розпалити, і з'явиться відповідне повідомлення. В даний момент це вогнище тільки відновлює наше здоров'я і більше нічого. За величезними дверима нас очікує бій із босом. А самого боса ми могли б помітити ще й сидячи у вогника. Ось він, спостерігає за нами через це вікно.
Hello there.
І щойно ми проходимо всередину зали, двері позаду нас зачиняються, а демон зістрибує з даху. Наш герой, звісно ж, здатний подолати цього боса навіть зламаним мечем, хоча це займе певний час, а також завдяки певним умінням гравця. Втім, дизайн цієї локації спланований таким чином, що нам потрібно все ж таки тікати звідси у відчинені двері. І щойно ми проскочили сюди, двері за нами зачиняють, а попереду ми бачимо ще одне вогнище, біля якого можемо відпочити. Далі нам дають можливість забрати наш щит, тим паче, що в коридорі стоїть лучник, який нам явно не радий. Дощитий щит, звісно ж, відстій, але це краще, ніж нічого. Стрілок нам зовсім не радий і при першій можливості тікає, а ми в цей час забираємо нашу основну зброю. В моєму випадку це дубина. Екіпіруємо її та даємо здачу цьому довбню. Після проходження першої туманної стіни нам розробники дають ще одну підказку, а опісля ми можемо піти наліво і побачити предмет, до якого не дотягнутись, а згодом і направо, щоб при піднятті по сходинкам отримати суттєву шкоду від Індіано Джонсівської залізної кулі.
Втім, ця сама куля продовбує діру в стіні, і ми можемо привітатися із нашим першим ніпом – Оскаром. Він, в свою чергу, розповідає стисло свою історію, дає нам 5 фляг із Естусом і ключ на другий поверх.
Oh, you. You're no hollow. Hmm? Thank goodness. I'm done for, I'm afraid. I'll die soon, then lose my sanity. I wish to ask something of you. You and I, we're both undead. Hear me out, will you?
Yes!
Regrettably, I have failed in my mission, but perhaps you can keep the torch lit. There is an old saying in my family. Thou who art undead art chosen. In thine exodus from the undead asylum, maketh pilgrimage to the land of ancient lords. When thou ringeth the bell of awakening, the fate of the undead thou shalt know. Well, now you know. And I can die with hope in my heart. Oh, one more thing. Here, take this. An Estus flask, an undead favorite. Oh, and this. Now I must bid farewell. I would hate to harm you after death. So go now, and thank you. Now I must bid farewell. I would hate to harm you after death. So go now, and thank you.
Натиснувши відповідну клавішу, персонаж сьорбне трохи Естусу і відновить частину свого здоров'я. Відкриваємо для себе функції «Дати стусанам» та «Удар в стрибкові», позбуваємося набридливих опустошених, після чого можемо перейти в сусідню кімнату, де знаходиться вже лицар із щитом, якого ми можемо парирувати. Ось що бува, коли ви неправильно підібрали час для контратаки. А ось що станеться, якщо все ж відбити атаку і одразу провести критичну атаку йменуємо ріпостом. Ну і під кінець розробники дають нам останню підказку, що якщо натиснути атаку під час падіння, то відбудеться атака в падінні. Звучить занадто логічно, хоча такої механіки не було в Demon's Souls. І саме вчасно, оскільки таким чином ми можемо дати надзвичайно великої шкоди демонові, а далі вже добиваємо звичним шляхом. Із демона гравець отримує ключ великого паломника, завдяки якому і вдається втекти звідси. Ну і 2000 душ на додачу. І перш ніж ми покинемо це місце, раджу заглянути направо, щоб зафіксувати в своїй пам'яті одне гніздо, що розміщене тут, і наліво, щоб взяти невеличкий бонус в вигляді душі.
Опісля чого ми покидаємо це місце досить незвичним шляхом.
Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen to leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords, Lordran.
Ну ось, власне, ми і у Лордрані. Це королівство, яке було створене тими самими повелителями, що знайшли величні душі та подолали драконів. Втім, з тих моментів пройшло вже бізна скільки часу, і зараз наш герой стоїть серед руїн цієї закинутої землі. Поруч є вогнище, присівши у якого ми побачимо кілька нових функцій. Саме через багаття відбувається прокачка персонажа, а також відновлення так званої людяності. Про всі ці й не тільки механіки я розповім вам вже наступного разу. Ну і наостанок, позаду нашого героя є ще один ніб, який розповість нам ще трохи історії цього краю, а також багато корисної інформації. Це є до того, що багато гравців скаржаться на те, що ігрові механіки ніде в самій грі не пояснюються. Втім, якраз цей зажурений воїн дає вам прямі натяки на те, як впоратися із тими чи іншими проблемами. Ну а до тих пір я відкланяюсь, але тільки задля того, щоб ми могли зустрітися вже в наступній серії. До зустрічі!